Доброго ранку, доброго дня! Бажаю я всім здоров'я й добра. Хай ваші очі загоряються, а ваші личка посміхаються, і день новий наш починається. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди Україна. Малята, а хто з вас знає, в якій країні ми з вами живемо? Правильно, ми з вами живемо в Україні. Це і є наша з вами батьківщина – Україна. В Україні живе український народ. А хто знає, яка мова є рідною для українського народу? Правильно, українська мова. Ми, українці, щасливі, що народилися і живемо на такій чудовій і мальовничій ж землі, нашій славній Україні. Ми дуже любимо свою країну і свою рідну мову. Українська рідна мова, мелодійна, світанкова, ти від серця йдеш до серця і звениш, як те джерельце, щира, світла і казкова, ніжна, ніжна, пелюсткова, ти багата і барвиста, і дзвінка, і промениста, мова наша калинова, і свята, і найрідніша, бо вона така багата, наша мова веселкова. В ній в віках батьки й діти, як без мови в світі жити. Понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, мудру, щедру, материнську. Давайте пограємо в гру «Яка наша мова?». Розглядаємо картинку і називаємо мова яка? Українська мова державна, українська мова лагідна, українська мова квітуча, українська мова ніжна, українська мова дзвінка, українська мова калинова. Малята, та як так, як ми з вами живемо в Україні, нам треба намагатися учити рідну мову і розмовляти нею правильно та красиво. Тому що рідна мова має велике значення для кожного з нас. Сьогодні я пропоную вам зліпити на площинній основі грону калини. Дивимось уважно та повторюємо разом зі мною.